Дивися. Якої вона там у нас? Отакої лінії, да, якої там? Чи ось сюди?
Ну, примерно крестик там, щоб получився.
Отак вона. І дивися, тепер ось отсюда вона йде, і вона йде сюди на пройму.
Да.
Ось вона лінія почти пряма.
Угу. Да.
Вона може бути тут чуть-чуть випукла, і втора сторона сюди пішла. Ну мені вона не треба, мені оце помірять, ось сюди до бічного шва. І помірять попереду, вона в мене піде, дивися, ось сюди.
І я ще міряю оцю, бо в мене там немає оборки, воно має окантуватись, правильно?
Да, оцю ти, да, ти міряєш, ну то це є, що помірять. І позаду, дивися, спочатку ми окантовуємо попереду, поміряли, умножили на 2.
Угу. Угу.
Це в нас кособійка для окантування переднього зрізу. Тепер ти міряєш отут.
Спинку оцю.
Спинку, ну в тебе вона дойде кудись, до сюди дойде, да, отак, да, ось дойде.
До сюди тільки. Ось. А потім оця.
А потім оця сплошна вона в тебе.
Ага.
Все вообще хорошо. І потім виставляєш конкретно всі остальні, ну, виставляєш ці величини, що для обкантування треба там 3 метри 20 сантиметрів. І пишеш це на там.